Вітаю вас на каналі У селові. Мене звати Людмила. І сьогодні я вам покажу свою незвичайну сільську хату. Я завжди мріяла про власний будинок, поближче до природи, десь біля річки або біля лісу. Але, як часто це буває, все склалося навпаки. Я живу в столиці на орендованій квартирі. І ось, нарешті, моя мрія здійснилася. Я маю свій будиночок у селі за двісті п'ятдесят кілометрів від Києва і за сім кілометрів від районного центру, майже в передмісті. Але що це за будинок? Які сюрпризи мене чекали? Додивіться до кінця, такого ви точно ще не бачили. Отже, беру вас з собою на розпаковку. Ходімо дивитися. Розпочнемо огляд з вулиці, з двору. Двір кутовий. З одного боку це зручно. Є два заїзда, зручно заїжджати в гараж, а ще один бонус – на одних сусідів менше. Справжня мрія для інтровертів. Із мінусів, якщо двір кутовий, то вартість паркану одразу множимо на два. Його, до речі, тут не було. Це вже ми самі збудували. Двір знаходиться на схилі. І, можливо, через це, а можливо і ні, тут постійні вітри, прямо мусони якісь. На цьому місці колись стояла пилорама і величезний дерев'яний навіс. Ми все це розібрали і розчистили територію. Я тут щороку намагаюся завести хоча б мінімальну травичку, але вже сто п'ятсот разів її пересівала, та на горі під палючим сонцем все вигорає, тому ростуть тільки бур'яни. Та й не наїздишся часто з Києва, щоб підтримувати все це в порядку. Взагалі, в перший рік ми просто розчищали двір і вивозили тракторними причепами величезні купи сміття. Це був, здається, двадцятий-двадцять перший ковідні роки, коли були карантини і локдауни, нікуди не можна було виходити і всі сиділи вдома. От ми й скористалися цією нагодою. На жаль, початкових фото не збереглося, є лише деякі проміжні, але роботи тут зроблено вже багато, а ще більше треба зробити.
Оцей навіс служив доповненням до пилорами. Там теж стояли деякі деревообробні станки. Станки ми прибрали, а навіс поки що ні. Оце мій будиночок. Він двоповерховий, що теж не зовсім звично для сільської хати. З білої цегли, поки що не утеплений. На другому поверсі спальня, на першому передпокій кухня та санвузол. Оце вікно теж зробили вже ми, бо на першому поверсі було трохи темнувато. Також замінили вікна на обох поверхах. До речі, ось тут я мрію зробити щось типу тераси з барбекю. Коли і коли вийду на пенсію, буду сидіти на терасі, милуватися заходами сонця, пити вінішко і записувати для вас відосики. Можливо, якісь там рецепти настоянок для розтирання колін чи щось подібне. Я не знаю, чим там молодь на пенсії цікавиться. До речі, моя друга освіта фармацевтична, так що все можливо. Оцей невеличкий садочок, тут близько десяти дерев, був посаджений у двадцять другому році. Пам'ятаєте, на початку повномасштабки всіх закликали садити сади перемоги. Так оце і є мій сад перемоги. Це був трішки ліричний відступ. Якщо ви думаєте, що ці всі хороми – це все моя хата, то ні. Оце столярка, під нею гараж сто квадратів і ще два підвала. Оце лише оця невеличка частина – це хата. І так, головна інтрига. Як же попасти в хату? З вулиці входу нема. Тут одна стіна глуха, далі друга стіна глуха, тут гараж, далі бокова стіна – це навіс.
І третя глуха стіна хати, де четверта стіна і де вхід. Отже, я в хаті. Пояснюю, як я пройшла цей квест. Прямого входу з вулиці в хату немає. В хату можна зайти двома способами. Перший – це або через навіс, який ви бачили, там, де були станки. Ви заходите в столярку і з столярки заходите в хату. Або другий спосіб – через гараж. Можна зайти через гараж, сходами піднятися в столярку і з столярки так само зайти в хату. Кого зацікавить номер архітектора, звертайтеся, радо поділюся контактами. Людина творча, професіонал своєї справи. Якщо ви додивилися це відео до кінця і вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео і дізнатися, звідки ж у мене ця хата, що ми вже встигли тут зробити, скільки витратили на ремонт і які помилки допускали. Вам сердечко!